Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу запропонувати вам переглянути цікаву підбірку тематичних відео до свята Воскресіння Христового. Рецепти, майстер-класи, авторська поезія – все це та багато іншого ви можете побачити, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Найперше хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної української паски. Пропоную спекти такий красивий візуально і дуже смачний кекс з сюрпризом. Навчитися плести їстівну корзинку, готувати сирну паску, паннакоту, власноруч зробити великодні кіндери для дітей, приготувати яскраві десерти, різноманітні писанки з желе, навчитися готувати глазур для пасок, випікати та декорувати пряники, робити тематичні подарунки, святкові композиції з цукерок, навчитися створювати писанки, декорувати великодні атрибути, скористатися моїми ідеями, як можна прикрасити паски, подивитися відеоогляд пасок, які печуть мої рідні, послухати авторську поезію та привітання, переглянути цікаве відео про символіку великодних атрибутів, що має бути у великодньому кошику, переглянути швидкий рецепт приготування паски та майстер-клас з виготовлення форм для випікання паски. Принагідно взяти участь в розіграші тематичних подарунків. Щиро вдячна усім, хто переглянув моє відео, за теплі відгуки, побажання та поширення в соцмережах. Божого благословення вам і вашим рідним!